Миру, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, тому що коли задаєш людям питання, чи вивчаєте ви Біблію, чи вивчаєте ви Слово Боже, то багато кажуть, та в мене нема часу, нема коли. Я там ходжу в неділю до церкви, роблю там якісь обряди, ну молюся собі там, але Біблію я не вивчаю. Але коли ти їм проповідуєш Слово Боже, то ти сектантка. Йди з моїх очей. Чому так відбувається? Чому людям не подобається слухати Слово Боже? Ісус про це попереджав, що вас ненавидітимуть за моє Слово. А чому вуха наші не хочуть слухати Слово Боже? Тому що наші вуха звикли чути, що все можна, Бог любить, Бог прощає, Бог любов. Як взагалі Бог може покарати, якщо Бог любов? Бог любов, але Бог справедливий. І за гріхи Він карає. Перший світ був покараний, був потоп. Содом і Гомора були знищені. Єврейський народ 40 днів ходили в пустелі і там загинули. Вони не хотіли йти до покаяння. Чому так відбувається? Нема часу на Бога, тоді буде багато часу в пеклі. Чому час, який нам дає Бог, ми не використовуємо для пізнання Бога? У нас є все – робота, житейські справи, все, а на Бога нема часу. І це дуже обідно, що в наш час так відбувається. Тому що без Бога, без церкви я не знаю, як я жила. Це взагалі, наскільки церква, вона змінила моє життя, змінила погляд на людей, змінила взагалі мислення. Я інакше почала дивитися на світ, сприймати людей інакше, не тільки бачити злість, ненависть, гнів, суперечки, а бачити любов, бачити добро. Мене так з Біблії торкається вчинки тіла. Давайте почитаємо. Вчинки тіла очевидні: перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Плід духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Амінь.